Так, добрий вечір. У нас турнір на четвірках, перший день. Посилена атака. Тож, давайте сходимо, подивимося, що тут. Так, у нас одразу Рігард. Кіпріо чогось в кутку стоїть. Ну, давайте візьмемо двох лісю. Думаю, Кіпра брати чи ні. Та певно брати. Думаю, жовтенькими, що тут може ще качку взяти ось так. Ага, щось тут взагалі печально з загонами, ні? Ось так поставимо. Ну, давайте спробуємо. Тут начебто всіх можна заблочити. Тож поїхали. Так, ну, давайте підженемо. М-м- Давай тут трійку візьмемо. Ага. Тут давай четвірку зробимо. Ось. М-м. Зараз буде Рігард ходити. Ну, давай ось так. Угу. Фіолетові заряджені у нас. Чудово. Активуємо. Активуємо і б'ємо ось так. Так. Ага. Алісю тут вже встигла зняти трошки. Ну, добре. Отже, будемо ліквідовувати. Давай так, ось так. А тут все якось начебто дуже легко все. Давай качку сюди. На собі залишив. Добре. Ой, не туди. Тут зробимо комбо. Тут ще зробимо. Давай блочимо, беремо фіол. Ага. Там чинить супротив той кличок. Добре, хай чинить. Так. А давай, певно, вистачить. Ну да. З головою, так би мовити.
Будемо всіх прожимати. Заблочився нарешті. І самоліквідувався. Так, тут знову кашрек. Та поїхали. Така команда нас влаштовує. Тож поїхали. Синіх нема в нас, зате дали синій кристал. Ну, він нам не потрібен, тому будемо збирати щось інше. Ага, зелений кристал зібрали. Ну, чудово. Тоді взриваємо, щоб він нам очі не мозолив. Так, і щось на полі якась херня робиться, якщо чесно. Ага. Наче і кристалика немає, і якось не рухається взагалі нічого. Давай тут походимо. А, давай ось тут. Так, качка буде ходити. Думаю, може кашерека не доб'єш він, кашерека? Ага, добили все ж таки. Ну, то добре. Нічого поганого. Не будемо скаржитись на таке. Ага. Тібуртус сам щось назад відкинув. Той дебаф. Давай так ще. Угу. І давай, певно. Ага, знову відродження. Ой ти божечки. Ну вже ж нічого тут не вирішується, ні? Ага. Ну, і потрібно то було відроджатися сто раз, щоб отримати пописку. Незрозуміло. Ага. І ось на другому бою я нарешті зрозумів, що в мене хіла немає в команді. Добре, поки такі оборони, то можна ще петляти. Тут гормик. Давай спробуємо далі від боку пограти. Так, зелений кристал у нас. Давай зробимо. Жовтенькі зібрались. Може ще? Ну, майже, майже. М-м- давай тут, під ним прям. Ага. І ось так давай зробимо комбо.
Угу. Давай зробимо тут хід. І тут під гормиком знов хід. Так, комбо полетіло. Давай зарядимо жовтих. Хоча трохи запізно вже після цієї, після голді. Ага, ще й сліпоту накинула. Ну давай, може, знімеш там то все. Ага, чудово вийшло, якщо чесно. Це проблема. Ну давай так. Ага, він теж такий, да? Давай спробуємо його заблочити, може. Ага. О, взагалі прикольно, всіх своїх поблочив. Ага. Качка нас покинув. Це забагато. Давай спробуємо їх заблочити. Так. І скільки ця херня ще буде? Два ходи і один хід. Ну добре. Давай тоді зробимо ось так. І зробимо жовтими хід. Так, є у мене один хід цікавий. Давай зробимо раз, два. І ось так зробимо. Угу. Вийшло так, як я хотів. Давай спробуємо двома лісю вдарити так. Ну і добиваємо їх. Так, про каналу. Знову гормик, два хіла на плечах. Ну, поїхали. М-м. Давай тут жовтих збирати. І комбити. Збирати і комбити. Комбити і збирати. Давай тут. Угу. Трошки потерпимо. Давай тут жовтеньких зберемо. Ага, фіолетових. Так, гормик нас покинув. Це нас не може не радувати.
Давай спробуємо забрати ми Річарда. Ні, не. Ага, він теж чинить супротив. Він теж чинить супротив. Ну, давай. Тут зробимо хід. Може, жовті десь під'їдуть ще. Одна лісю нас покинула. Давай синенькі взірвемо. Добре. Мінус один придурок. Угу. А ну, добили чи ні? Ну, майже. Майже добили її. Так, комбо все проскочило. Давай спробуємо ще раз заблочити. Вийшло на цей раз. Давай Кедмана заберемо. Да, тут на цьому турнірі Шерхай, Шерхай божить, звісно. Тут цікаво. Так, і давайте крайній бій на сьогодні. У нас Колін. Колін, Птоломей в костюмі. Ні разу ще мені такий не попадався. Лісю, мультики. І тут у нас трохи проблеми. Тому що, ну, блочити тут особливо нікого. Мультики, дзеркало. Ні, тут, я думаю, блокіратори не потрібні. Тут би я взагалі взяв, може, зелених. Взяв би зелених. Хм. Ну, чом би ні? Давай я візьму так. Візьму ось так і ось так. Ану. Так мені більше подобається, якщо чесно. Поїхали. Будемо Коліна в контратаку спробувати спіймати. Так, фіол.
Ще фіол давайте. І більше я не бачу, де взяти, тому давай так. Прям в нього. Угу. Може, тут фіол приїде? Ні, фіол не приїхав. Давай жовтеньких. Тут три фіоли збираємо. Так, ну ми підхилимось хоча б. Хоча б підхилимось, давайте його спробуємо добити. Угу, він воскрес ще. Падло. Ну, одна гарна новина, що Коля нас все ж таки покине, якщо пощастить навіть з Тібуртусом разом. Так, молодець. Давай в цього бити. І давай підготуємо для лісю казнь. Угу. І ось так. До побачення, лісю. Кедман там щось теж хоче проблем собі. Давай зелених зберемо. Потрібно підхилитись нам, щоб ми себе почували спокійно. Давай. Візьмемо тут каміння. Угу. Але в нього стати які ні. Хоча я б і не сказав, що у нього стати там дуже. Може, може він не докачаний, потрібно буде подивитися. Цей момент мені бо стало цікаво. Так, тут міньйонів наплодив сто штук. Нащо це нам бій затягувати, ні? Три міньйона. По шістсот двадцять п'ять, якби. Здоров'я Х П. Багато. Ну, давай. Ну от. Міньйони, я думаю, його не врятують. До побачення. Так. Ну, ця команда теж може так грати на виж... на виживу... на живучість добре, я думаю. Давай тут. Два хіла. Кіпер теж підхилює потрошку. Кедмон теж міньйонами сере нормально. То начебто ще норм.
Ну, давай. Тібортус, до побачення. Ні, пробиття. Окей. Окей, я вас зрозумів. Угу. Кедману вистачило тисяча чотириста шістдесят. І це по дзеркалу. Нормально так бафи. З бафами грати. Давай, покидай нас. Дякую. Да, теж така цікава формація, то, я думаю, можна буде грати частіше. тисяча сто п'ятдесят четверте місце. А ну, давайте глянемо. Ну, на максималках з загонами і дзеркало, ага, хіба другого злому не вистачає чи ні? А так, ну, в принципі, нормально для четвірки. Добре. Всім гарного дня. До побачення. Гарного, гарного вечора, точніше. До побачення.